Сидів рибак над водою, скоцюбивши спину і на голову поклавши велику цеглину. Мимо нього молодичка бігла голонога. Зупинилась, здивувалась. О, вперше бачу йога. Обдивившись молодичку, за якусь хвилину поклав рибак на голову ще одну цеглину. Потім третю взяв і руба примостив на тім'я. Сідай, каже, біля мене, скажи своє ім'я. Молодичка запишалась. Ху-ху-ху-ху, звуть мене Галина. А навіщо вам здалася ще й третя цеглина? Зняв рибак із себе цеглу, поклав на травицю. І якщо, каже, поцілуєш, знаєш таємницю. Повагалась молодичка і рядочком сіла. Ну, гаразд, каже, поцілую, скільки того тіла. І вже потім, обтрусивши кофточку й спідницю, попросила: відкривай же ж свою таємницю. Та яка там таємниця? Сиджу оце зранку, не клює клятюща риба. Тьфу, не йде на приманку. Проса, каші і макухи витратив торбину. А ти клюнула вже третя на просту цеглину. Ха-ха-ха-ха-ха.
Добрий день!
У суботу вранці жінка лаяла Данила. Вийшла заміж за макуху, тьфу, вік свій загубила, і навіщо віддала я молодість такому? Як покину, не потрібен будеш ти нікому. А в неділю анонімку одержала жінка, за каралюками кривими списана сторінка. Ваш Данило, ваш Данило вам зміняє? Ходить до артистки, торти носить і ковбаси, пряники й сосиски. Він із нею.
Цигель, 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 ай, люлю.
Він із нею в ресторанах і кафе буває. Сам коньяк п'є, а артистку винами вгощає. І артистка дуже любить вашого Данила. Ще нікого так у жизні, каже, не любила. Та артистка, балерина, чоловіка має, що в якомусь міністерстві важний пост займає. З несподіванки у жінки пересохло в роті.
Піду знайду паразитку просто на роботі. Як застукаю на сцені кляту балерину, повисмикую їй ноги, поламаю спину, довго буде пам'ятати бісова личина, боком вилізучій клячій коньяки і вина. Згодом, трошки вгамувавшись, люстро засвітила, придивилася пильніше і ледь не очманіла. Щось знайомі закарлюки, почерки, чорнило. О, люди добрі! Цю бредню надряпав мій Данило і накрила чоловіка,
Ай, Бьоханабаден, Томас Каро Рональд, Бьомрадели колосалін Джерід Покарелло.
що в перекладі «Грім би тебе вдарив! Ти навіщо анонімку сам на себе вшкварив?» А Данило гордо каже: після інциденту написав я анонімку для експерименту. Ти ж повірила, що в мене є десь балерина? Значить, я ще не макуха, а дай Бог мужчина. Наталці на Полтавці оженився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць Гога каже жіночці Наташі: а тепер внесемо ясність у стосунки наші. Щоб в сім'ї не виникали більше інциденти, мусиш твердо пам'ятати два такі моменти. Як з роботи повернуся, ти не метушися, стань і пильно на кашкета мого подивися. Як надів на праве вухо, значить все прекрасно. Значить, вечір проведемо ми з тобою класно, приготую чахох біллі, вип'ю чачі склянку, уліко тобі співати буду аж до ранку. А коли на лівім вусі побачиш кашкета, от тоді вже стережися, то страшна прикмета, бережи від мого гніву свої боки спину, бо за себе не ручуся я у ту хвилину. Засвітилися лукаві очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Ледь поріг переступивши, він на мене оком. Заприміть, стою анфасом чи до тебе боком. Якщо боком, все в порядку, на столі горілка, холодець, сальце, ковбаска і борщу тарілка. Повечерюю з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А коли стою анфасом, то ще й руки в боки, і якщо вогнем пекельним паленіють щоки, та якщо в руці тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на твого кашкета.
Я, Дарило Гуморний, рядками даної гуморески, вам, представникам сильної статі, бажаю бути не макухами, а дай Бог мужчинами, щоб в суєті побутової буденності ви не втрачали своє обличчя і не опускались низько в очах оточуючих вас жінок. Ставтеся до них як до витончених, вишуканих, граціозних балерин, підкорюйте заради них високі вершини в кар'єрі, вгощайте їх не лише ігристими винами та своїми перегарами від міцних коньяків, а й карколомними вчинками, палкими обіймами, солодкими цілунками, ніжними пестунками, щедрими дарунками душі й тіла. Будьте експериментаторами і експериментуйте на сторінках любовних цидулок валентинок, а не в закарлюках несподіваних та приголомшивих анонімок. А вам, представницям чарівливої статі, я бажаю не губити свій дорогоцінний вік в рутині суцільних інцидентів, а з фразою «ще нікого так у житті не любила» прожити все життя, легко несучи на плечах коромисло з переповненими відрами здоров'я і радості. Віддавайте свою молодість тому, хто за вами впадає, увивається, в'ється, як барвінок, і носить вам торти, ковбаси, пряники, сосиски, дарує від душі та безкорисливу свою, хоч і незрівняну з діамантами, шубами, автівками, квартирами безцінну увагу. Не забувайте, що для когось ви яскраві артистки, тому шануйте своїх прихильників та поціновувачів.